Наші краяни продовжують надавати всебічну допомогу українській армії. До підтримки Збройних сил долучаються не лише пересічні громадяни, але і окремі підприємства, як, наприклад, нафтогазовидобувне управління «Надвірнанафтогаз». На даний час на цьому підприємстві ремонтують військову техніку.
Старенький військовий КАМАЗ, що знаходиться на балансі п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття, був відбуксирований в ремонтну майстерню технологічного транспорту ен ге ве у «Надвірнанафтогаз». Фахівці підприємства розповіли, що автомобіль потребував ремонту системи зчеплення та ходової частини. Кошти на запчастини працівники ен ге ве у зібрали самостійно. Відремонтувавши КАМАЗ, нафтовики впевнені, що машина ще довго служитиме Збройним силам України.
Враховуючи складну політичну ситуацію в державі, керівництво п'ятого батальйону Збройних сил України звернулося до керівництва ен ге де у з проханням надати посильну допомогу у проведенні ремонту військової техніки, яка знаходиться на балансі батальйону. Ми доставили автомобіль сюди, в нашу ремонтно-механічну майстерню. Тут провели ремонт системи зчеплення, ремонт ходової частини, провели діагностування автомобіля і надіємося, що автомобіль в справному стані ще буде служити нашим Збройним силам.
Взялися фахівці підприємства і за ще один автомобіль. У військовому МАЗі проблеми з гальмами, тому це ще одна машина, яку пригнали в ремонтну майстерню ен ге ве у «Надвірнанафтогаз». За словами бійців батальйону, нафтовики активно допомагають з ремонтом техніки, за що військові вдячні.
Допомагають нам від, відремонтовувати от, наші надвірнянські друзі ен ге у. Дуже вдячні надвірнянському транспортному цеху, тому що вони і допомагають нам матеріально. Завжди от ми до них звертаємося, вони завжди нам допомагають.